Дорогі радіослухачі, зараз з нами Анатолій Якименко, блогер та головний редактор порталу і ютуб-каналу «Тригер». Пане Анатолію, вітаю вас.
Добрий день.
Пане Анатолію, замах на Трампа, що відомо?
Ну, відомо, щось уже відомо. Мене, наприклад, зацікавили откровення снайпера з державної охорони, тому що Дональд Трамп екс-президент, і йому а, має бути забезпечена державна охорона. І я, я пробував з'ясувати, чи ці откровення якось не відповідають дійсності, чи вони правдиві, і мене там деякі люди переконували, що цілком може бути. Я не знаю, чи ви в курсі, один із снайперів сказав, що йому не давали наказ прибрати оцього стрілка двадцятирічного. Тобто треба розуміти, ця людина не могла бути непоміченою.
Я, я спочатку подумав, думаю, ну, ми бачили відео, ми бачили снайпери державної служби, які просто патрулюють, вони по-любому мусять бачити, в них були і оптика, і біноклі поряд, і все, що потрібно для цього, щоб слідкувати. І в мене була така думка, можливо, стрілець витягнув десь з-під якогось там плаща, не знаю, чи куртки, але це ж літо, цю АР-ку, А Р п'ятнадцять, і зробив цей постріл. Але коли відстань, сказали, сто п'ятдесят — сто тридцять метрів, це зрозуміло, що це відстань, яка... І він попав у, у вухо, то очевидно стало, що треба було десь стаціонарно закріпити цю гвинтівку, чи просто прислонити її, тобто в положенні лежачи стріляти, до прикладу. Ну, в мене така думка, моє таке бачення.
Ні, ну справа в тому, що так складається, що стрілка використали всліпу, керівництво Державної служби охорони йому дали можливість піднятися на дах, зайняти позицію, вистрілити. І лише після якогось там шостого, сьомого чи восьмого пострілу його ліквідували. Ну і це ставить дуже багато запитань, чому Державна служба охорони дала можливість вистрілити, хоча могла і повинна була упередити взагалі цей замах. Це ж важливе, важливе запитання залишається без відповіді.
Ну, направду, дійсно, якщо ви говорите, що є таке откровення, я цього не знаю, не чув, але від вас ми вже почули. Ну, в мене, до речі, наступне було питання, як охорона прогавила стрільця, так? І ви вже дали відповідь, що тут, можливо, якісь інші мотиви та щось інше замішано.
Ну, звичайно, дивіться, стрілець явно там одинак, міський божевільний, студент, очевидно, людина, яка пройшла Якісь, я не знаю, студії в університеті, можливо, чи в коледжі, а загалом молодь, вона індоктринована лівими ідеями, які зараз в вищих навчальних закладах і не тільки в вищих навчальних закладах панують.
Йому двадцять років.
І мала якісь неприязнь до Трампа. Ми знаємо конфлікт поколінь, коли молоді люди там віку двадцяти років чи двадцяти п'яти дивляться на таких, як Трамп, як на динозаврів, яких треба прибрати з цього життя, і вони заважають. І він вважав, що він бореться зі злом і робить праведну справу. Ось і пішов вбивати старого динозавра, який заважає людству розвиватися, прогресувати і так далі. Тобто <clears throat> мотив, ну, можна зрозуміти цієї людини, він одинак, але чому, чим займалася Державна служба охорони? Він ж не спеціально підготовлений кілер, яких нам інколи показують у фільмах, які там мають роки і роки підготовки, роки настрілу, тисячі і тисячі пострілів з зброї спеціальної. Тобто його виявити, в принципі, ну, не, не складно було.
За сто п'ятдесят метрів чи сто тридцять, як хтось подає, на даху. Вірно ж?
Ну так.
Я думаю, що зараз наші військові з того просто якось насміхаються, і у них є досвід значно більше.
Ні, ну насміхатися тут, якщо стрілка, то тут нема чого насміхатися, тому що людина...
Ні, мається на увазі, що щось тут нечисто, от так скажу.
Ну, це, дивіться, є факт, який доконаний, мається на увазі, що людина не підготовлена з короткої, з близької дистанції, стріляє в Трампа під час публічного виступу. Це факт доконаний. А от откровення там рядового чи сержанта служби охорони, ну, це недоконаний факт. Є такі там, значить, матеріали, які поширюються в інтернеті, але перевірити їх, спростувати чи підтвердити неможливо. Але вони так лягають в достовірну, або так поєднуються з достовірною, з достовірною інформацією. Але я би тут ширше подивився на це питання. Передусім ми повинні розуміти, що замах здійснювався на колишнього президента Сполучених Штатів і теперішнього головного претендента на посаду президента Сполучених Штатів. Сполучені Штати – це не Словаччина. І пробачить мене Роберт Фіцо, наш друг України, але від того, що на нього був замах чи не був, лишився він живий чи не лишився, ну,
Угу.
мало що залежить в світі і в західній цивілізації. Тому що Словаччина країна, яка ну, існує та існує і все. А якщо в Сполучених Штатах Америки відбуваються такі замахи, то це може свідчити напряму про дуже глибокий соціальний конфлікт і назрівання громадянського протистояння, яке може вийти в громадянську війну. Значить, там щось не так все просто може бути. Може бути. Я не кажу, що це обов'язково саме так, тому що ми знаємо протести якого там дві тисячі двадцятого року, коли поліцейський колінем продушив чорношкірого громадянина Сполучених Штатів, і там у них розгорнулися цілі погроми і побоїща, грабували магазини, нападали на приватні якісь там домоволодіння, потім цькували і доганяли білих, білошкірих, і там були ну, серйозні якісь проблеми в Сполучених Штатах, і всі казали, що, очевидно, стара Америка вступає в бій з новою сучасною неомарксистською Америкою. Стара консервативна Америка, яку представляє Трамп, вступає в такий бій. І оце лінія громадянського протистояння, лінія громадянського конфлікту. І цілком можливо, що щось подібне відбувалося і в Америці. Ще раз підкреслюю, що з цієї трійки Роберт Фіцо, Орбан, Віктор Орбан і Дональд Трамп на двох уже здійснювали замах. Я, звичайно, не хочу порівняти Трампа ні з Фіцо, ні з Орбаном, тому що якщо Фіцо і Орбан – це справді прислужники Путіна і Кремля, то Трамп не є таким. Він в силу своєї якоїсь там нерозбірливості чомусь користується цією прислугою. Тобто, але наші експерти, журналісти і коментатори цих подій зосередилися в основному на кому це вигідно і чим закінчаться вибори, чи це є вже доконаним фактом президентство, наступне президентство Дональда Трампа. От. Ну, я не думаю, що саме на цьому потрібно було акцентувати увагу, тому що Трамп і так є лідером цих перегонів, і стріляли в нього там чи не стріляли. Я вже не, не піднімаю питання е, дурниць, відвертих дурниць, коли у нас в Україні починають розказувати, що це політехнологи Трампа організували на нього замах. Це ну, зовсім дурниця. Є ще така сама дурниця, що політехнологи Байдена вирішили прибрати Трампа там, для того, щоб Байден не змушений був сходити з перегонів. Ну, теж абсолютна дурниця.
Чому це дурниця, бо оскільки загинула людина, яка була за спиною у Трампа?
Ось.
Ні, ну, звичайно, це тільки в Україні можуть поширювати такі і вестися на такі от речі. Тут я ще раз кажу, що треба було сфокусувати увагу, чи є цей стрілок людиною, яка відображає якісь там загальносуспільні течії, інтереси а, такої лівомарксистської колони в Сполучених Штатах Америки. Ну, очевидно, що є, але він одинак. Я б не сказав, що це наслідок дуже глибокого громадянського конфлікту, який теж якби не можна е, заперечувати. Але е, Дональд Трамп, якщо ви помітили, він насправді складається враження, що він знаходиться в серйозній конфронтації, протистоянні з світовою закулісою, і тому що він погрожує розпустити Організацію Об'єднаних Націй, Всесвітню організацію охорони здоров'я, нанести смертельного удару Північно-Атлантичному альянсу, тобто НАТО і так далі. Трамп бачить легко дуже аферистів і паразитів і намагається їх розігнати. Але це не ідеологічне протистояння, це просто Трамп помічає їх непрактичність і неефективність. Якщо згадати дві тисячі двадцятий рік, як Трамп характеризував на останньому році свого президента, коли ми вступили в цю ковідну істерію, там в Штатах є такий Ентоні Фаучі, головний інфекціоніст, головний роздмухувач занепокоєння соціальних дистанцій, масок, щеплень і так далі. Ну, яскравий такий представник фармацевтичної якоїсь мафії, чи як її там назвати. Так Трамп сказав зразу, що якби він слідував порадам Ентоні Фаучі, головного інфекціоніста Сполучених Штатів Америки, то жертв від пандемії було б в два-в три рази більше. Ну, я вважаю, що це дуже серйозна заявка, тому що за Ентоні Фаучі стоять, стоять всі наднаціональні структури, передусім Всесвітня організація охорони здоров'я. І він сказав, що абсолютно, Трамп сказав, що це абсолютно непотрібна і шкідлива організація, Всесвітня організація охорони здоров'я. І можна в зв'язку з цим передбачити, що світова закуліса, яку умовно там очолює умовний Джо Байден, ну, якимось чином мала на меті поквитатися. Але це не більш ніж якісь фантазії, тому що я вважаю, що Джо Байдену дуже вигідний такий опонент, як Дональд Трамп, тому що протистояння йде не на ідейному, не на ідеологічному, а на рівні доцільності і ефективності. Це важливо, тому що Трамп не загрожує концептуальній владі в світі і концептуальній владі Сполучених Штатів Америки.
Дякую, пан...
Він не є представником світу ідей, Трамп. Він представник бізнесу. І зосередив навколо себе от людей, які хочуть прибрати наднаціональні структури, які виродилися і паразитують. Але Трамп не розуміє, що світ не може існувати без арбітрів і якихось структур, які підтримують міжнародний порядок. І просто так прибрати і вигнати, скасувати інституцію, ну це не вихід з положення. Ми просто зануримося в хаос, і на цьому все скінчиться. І тому Байден саме цього і прагне, щоб Трамп, якщо вже він прийде до влади, таке станеться, що він наробив помилок. А просто розігнати ООН, Організацію Об'єднаних Націй, НАТО там, і Всесвітню організацію охорони здоров'я, це жорстока помилка. Дуже така.
Дякую, пане Анатолію. Що ще відомо про цього хлопця? Його, до речі, звати Томас Меттью Крус. Крукс, отак. Напередодні він записав відеозвернення, де жорстоко розкритикував республіканців. Також він був у футболці е, такого ютуб-каналу, він називається «Руйнівне ранчо». Там е, людина, ну, власник цього каналу, Мет Керрігер, він знімає огляди зброї і на своєму ранчо робить такі різні експерименти зі зброєю, скажімо е, так. І тобто людина, цей хлопець, він цікавився, видно, зброєю, і от саме-саме він став виконавцем або, як ви говорите, таким просто випадковим, можливо, так ви сказали чи ні?
Ну, звичайно, це випадкова людина, яка просто занадто десь романтична і трошки несповна розуму одночасно. І романтична, і несповна розуму. І він легко так от пішов з життя. Можливо, навіть і не задумуючись над наслідками. Йому головне було, ну, вистрілити в Трампа. Це, ну, сенс його життя на цьому, на тому відрізку, життєвому відрізку, на якому він знаходився. Він виконав цю місію і, і все. І він навіть не задумується.
Угу. До речі, яка реакція Байдена була на цю подію? Бо президент США Джо Байден назвав помилкою своє висловлювання «настав час поцілити Трампа в яблучко». Він це сказав напередодні замаху і уточнив, що мав на увазі зосередитись на діях опонента.
Ні, ну, зрозуміло, що це Трамп сказав зовсім в іншій конотації і не мав на увазі організацію замаху на Дональда Трампа. Я ще раз підкреслюю, штабу Байдена, не тільки Байдену, а і політтехнологам Байдена зовсім не потрібно знищувати фізично Дональда Трампа. Хоча він, звичайно, може їх переслідувати, якщо стане президентом. Кримінальне переслідування можуть зазнати і Джо Байден, і інші, але ну, ці люди працюють інакше. І ну, це не Україна. Навіть Кучма не віддавав прямої вказівки на ліквідацію або вбивство Георгія Гонгадзе. Він просто висловив своє роздратування і незадоволеність, а от його посіпаки вже вирішили йому догодити і от так от спрацювали, тому що абсолютно відчуваючи свою там безкарність, передбачаючи, що Кучма о, схвалить, схвалить вбивство е, такого зухвалого журналіста. Байден – це не Кучма. І він навіть не міг в якихось таких розмовах натякнути, показати своє роздратування. Це оптика, українська оптика. Вона отак от дивиться на все і думає, що якщо в Україні таке можливе, то таке можливе і в Сполучених Штатах Америки. Це помилка дуже серйозна.
А як, до речі, кримінальні справи Трампа? Бо окружна суддя штату Флорида Елін Кеннон п'ятнадцятого липня постановила закрити федеральну справу проти Дональда Трампа стосовно неналежного зберігання секретних документів.
Нам дуже складно оцінювати судову тяганину в Сполучених Штатах Америки, тому що в нас зовсім інша юрисдикція і зовсім інша правова культура. Ми не знаємо, як мислять судді, чи вони будуть реагувати на простріляне вухо Трампа і скасують всі переслідування там, чи це пов'язано зовсім з іншими причинами. Нам з України тут важко про це говорити. Це, ну, треба щонайменше правників, які мали досвід роботи і в Україні, і в Сполучених Штатах, і можуть щось порівняти, і можуть сказати, з чим пов'язано скасування кримінального переслідування Дональда Трампа з питань там неналежного зберігання секретної інформації. Чи це простріляне вухо, жалість до Трампа, чи це просто розуміння того, що Трамп після цього однозначно стане президентом Сполучених Штатів, і суддя, можливо, отримає якийсь бонус для себе, мається на увазі продовження кар'єри пролонгування контракту.
Добре, пане Анатолію, перейдемо до наступної теми про результати саміту НАТО. Який зробите аналіз? Бо голова держави Володимир Зеленський заявив, що хоча Україна не отримала запрошення до НАТО під час саміту, оскільки перебуває у стані війни, проте вона отримала підтримку максимум, написано в лапках на сайті «Української правди». Дуже потужно наш президент сказав. А що ви скажете?
Я хочу сказати, що саміт НАТО показав стратегію НАТО. Стратегія НАТО є наступна. НАТО насправді турбується про безпеку, але про власну безпеку, а не про безпеку України, і не бачить Україну як частиною свого тіла географічного, політичного, етичного і так далі. І НАТО обрало наступну стратегію: не дратувати Росію, не дратувати Путіна, а спробувати втомити Путіна воювати. І готово, наприклад, пережити ще п'ять років війни, і щороку у нас буде новий Охматдит, тому що будь-які розмови про перемовини, вони завжди закінчуються Охматдитом.
Угу.
Це важливо розуміти. От є такі, така прописна в лапках істина, що будь-яка війна закінчується перемовинами, це хибна істина. А от справжня істина наступна. Будь-які розмови про перемовини, вони завжди закінчуються ракетними атаками і бомбардуваннями, тому що яструби війни хочуть дати сигнал, що їм не потрібно жодних перемовин. А ще можуть бути яструби війни мислити наступним чином, покращувати свою переговорну позицію для того, щоб нас зробити більш зговірливими. Розбомбити Охматдит, щоб ми швидше закінчували війну. Тому розмовляти про перемовини – це дуже небезпечне.
Друзі, от такі реалії нашого теперішнього життя в Україні. То немає електроенергії, то немає інтернету, то в мене її немає, то в пана Анатолія. Отже, з нами був Анатолій Якименко, блогер та головний редактор порталу і ютуб-каналу «Тригер». А ми йдемо далі за програмою. А пану Анатолію заочно побажаємо гарного дня, електроенергії, інтернету та міцного здоров'я. Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.